Одним футбольним клубом у першій українській лізі може стати менше. З достовірних джерел «Футбол News» стало відомо, що київська «Оболонь» не поїде в Чернівці в гості до Буковини на матч 19-го туру. Причина – припинення фінансування. Футболісти та тренери до понеділка у відпустці. Ймовірно, тоді і визначиться остаточна доля киян. У професійній футбольній лізі вже отримали офіційний лист від керівників «Оболоні». Телефон головного тренера пивоварів Сергія Конішенка наразі мовчить. Проте текстом офіційного листа поділився президент ПФЛ Мілетій Бальчос. А суперник «Оболоні» Буковина вже тішиться 3 пунктам.
В зв'язку з припиненням фінансування генеральним спонсором ПАТ «Оболонь» та відмовою від президентства клубом Слободяна ОВ. Команда «Оболонь» не буде виїжджати на матч 19-го туру першості між командами Буковина Чернівці ФК «Оболонь» 10.11. Це не означає, що команда припинила існування, тому що офіціальних ніяких повідомлень немає. Я весь час в переговорах з Слободяном і з генеральним директором клубу Алімовим. От у них, скажімо так, виник серйозний внутрішній конфлікт, який ми пробуємо владнати, і не знаю, як це вдасться. Дуже складний конфлікт. В команді футболістам не виплачувалася заробітна плата протягом 3 місяців останніх, але Слободян провів збори команди і сказав, що ліквідує перед ними заборгованість, як тільки появляться додаткові фінанси. Для того, щоб підтвердити свої слова, він виплатив заборгованість за 1 місяць, уже виплатив.
Нам відомо, десь 2 години назад ми офіційне письмо отримали від них. Яка реакція? Яка реакція? Перемога теж добре. Якщо вона приїде, завтра звернеться, то ми обов'язково зіграємо з радістю.